Вітаю, друзі! 13 травня. 2 дні до історичних подій, які мають відбутись в місті Стамбулі, де, можливо, відбудуться перемовини про мир в Україні. І напередодні цього всього вже зараз можна говорити про наступне. За інформацією наших джерел в Вашингтоні, є узгоджений скелет угоди про мир і порядок її власне виконання. Узгоджений він з Кремлем. Нібито кивали на нього і в Києві. Але всі розуміють, що Київ може спетляти, як уже не раз було. Про що мова в угоді? І це угода чи це ультиматум? Перш за все, зупинка бойових дій одночасно з скасуванням військового положення в Україні. <clears throat> Зупинка мобілізації. Далі. Зупинка постачань в Україну озброєнь. Крім цього, Запорозька атомна електростанція залишається під контролем Збройних сил Російської Федерації, але передається перед управління американській адміністрації. Мова йде про звільнення росіянами Кінбурнської коси для того, щоб дати можливість відновити судноплавство по нашому Дніпру. Далі росіяни виходять з Харківської області, а Збройні сили України роблять поступки на Донбасі, які за розмірами стверджувати на сьогодні не берусь, але, думаю, досить болючі для України. Що стосується Запорізької і Херсонської областей, ситуація заморожується по лінії зіткнення. Тобто буде існувати Запорізька губернія в складі Російської Федерації, Запорізька область в складі України. Херсонська губернія в складі Російської Федерації і Херсонська область в складі України. Крім цього, відновлюється судноплавство по Чорному морю, включно з виходом російських і заходом російських суден в Азов.
Ну, от плюс-мінус так виглядає мирна угода, яку узгодили Сполучені Штати Америки і Російська Федерація. Гарна чи погана, кожен може судити сам. Але це слабка, слабка надія на мир. Водночас треба зразу всім зрозуміти, що з моменту скасування військового положення в Україні почнеться політичний процес, відновлення політичного процесу, який закінчиться виборами. Давайте розглянемо можливість підписання цієї угоди в Стамбулі. Перш за все, Україна буде, влада України, зелені гниди, вся оця мішпуха буде робити все, щоб зірвати підписання цієї угоди, і вони її назвуть ультиматумом. І виставлять самі-самі тяжкі для України сторони в цій угоді. Це раз. Друге. Путін не прилетить в Стамбул. Це виключено. Є єдиний невеликий шанс на приліт Путіна при умові, якщо в Стамбул його запросить і прилетить сам Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки. Тобто запрошує Путіна, там з'явився Зеленський, притягли і намагаються примусити підписати угоду. Саме тому в Стамбул намагаються затягти для участі нібито в перемовинах ще і Макрона, представника Антанти так званої, представника глобалістів і тому подібне, для того, щоб з його допомогою зірвати можливий мирний процес, можливі мирні перемовини. Якщо Трамп не прилетить в Стамбул, не запросить Путіна в Стамбул, Путіна там однозначно не буде. Там буде російська делегація, яка матиме свої директиви, приїде. Як уже відомо, заявив Михайло Подоляк, ні з ким, крім Путіна, Зеленський зустрічатися не буде. Кожен зіграє свою інформаційну і дипломатичну роль.
Російська делегація скаже: от наші пропозиції, ми пропонуємо мир, ми пропонуємо все це. Зеленський каже: Путін не прийшов, підманула, підвела, я тут чекав, я тут це, і зіграє свій черговий стендап в стилі 95-го квартала, розвернеться і поїде на Київ. Ну, а делегація російська може зустрітися там з представниками Туреччини і також повернутися до Москви. Як же далі тоді будуть розвиватися події, якщо угода підписана не буде? Якщо угода підписана не буде, то Трамп, як уже сьогодні заявив його спецпредставник Віткофф, вийде з мирних переговорів по Україні. Вийде і введе санкції проти якихось там 10-20 росіян і 10-20 українських керівників, ну, з когорти зелених гнид. А росіяни кажуть, а ми будемо робити Сталінград. Без американської допомоги з оцими всіма обіцянками, цяцянками від європейських глобалістів Україні буде дуже й дуже тяжко. І ми будемо рухатись в абсолютно неправильному напрямку. Ми будемо втрачати території, втрачати людей, втрачати залишки військової техніки і постанемо перед загрозою поразки реальної на полі бою. Коли мільйонники можуть бути оточені, коли загроза буде, ну, просто колосальною. Чи добрий мир нам пропонують? Ні. Але мир зараз краще від війни. Я ще раз повторюсь те, що я не раз казав. Існування цієї підготовленої вже фактично Стамбульської угоди і погодженої між США і Росією говорить тільки про одне. Я 100% був правий. Трамп і Путін, Путін і Трамп грають в чотири руки. Чи можемо ми протистояти їм? З ким? З Макроном? З Стармером?
З Мерсом? Так вони сьогодні говорять одне, завтра роблять інше. Казали, не буде перемир'я, будуть санкції. Тепер кажуть, подивимося, що зроблять США. Вони також сильно залежні, в тому числі від Сполучених Штатів. Зрозуміло, що вони представники глобалістичних сил, і їм важливо втягнути Трампа глибше в війну. В Трампа свої плани. Трамп не проросійський, не проукраїнський, не проєвропейський, Трамп проамериканський. В нього своє бачення. Він вирішив удавлювати Росію в обіймах торгівельних угод і так далі, і так далі. Чи вірно це? Ну, для України, можливо, це і не добре, але він вже, ще раз повторюсь, американський президент. І нам треба виходити з реалій. Реалій на полі бою, реалій в фінансовому секторі, реалій в внутрішньому стані безпеки, реалій мобілізації, яку влада перетворила на бізнес, реалій всього, що відбувається в Україні і навколо України. Моя особиста думка – це те, що ми маємо користуватись любим шансом на мир для того, щоб врятувати державу, врятувати націю. Ігри 95-го квартала, артистів і всіх-всіх-всіх навколо миру, війни і так далі, це все класно. Тільки їхні діти в Ізраїлі, Лондоні, Парижі, Мадриді, Барселоні, Римі, Мілані, де завгодно, тільки не в Україні. А в Україні гинуть наші українські діти. І чим далі, далі і далі, тим гірші будуть і умови для України. І постане взагалі питання існування держави. А потім ісход народу. І тяжкі-тяжкі дуже наслідки. Тому, друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, мусимо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.